Всім привіт, вітаю вас, панство. Сьогодні хвастаюся фокаччою. Вперше я робила її. Зробила порцію на два хліба ніби. І от у мене один хліб, ну просто, як завжди, дуже, дуже м'ягесенький, гарнесенький люкс. <laughs> Так, а це фокачча, вона виросла. Знаєте, її так пальчиками треба було примняти, але вона ще дуже гаряча. І я зверху її оливковим маселком помастила, такої крупної солі дала, трошки перчику і трошки чилі. І навіть де-не-де так чесничком помазала. Ось вона е, надто гаряча, то я ще не буду її, просто розрізала, подивитися, що там вийшло. От, візьму з собою на будову, і ми там уже спробуємо. А я вам покажу, що ж там на будові, <laughs> що там на новому будинку робиться. Такі цікаві є тут лампи на приліжкові ці тумбочки, знаєте, вони маленькі у нас. Я й думала, і лампи маленькі, але, на жаль, ось така от одна. З такого кольору одна. Чорні є різні. Я не дуже хочу чорну, хоч воно і було би непогано. Але, знаєте, там за день пилюка от впала, воно вже так видно якось. Такі золоті ще є. Ну, не і золото би не хотілося. Оці от е, маленькі, мало місця займають. І вони, бачите, заряджаються. А у нас якраз там під тумбочками є е, оці розеточки. Ось оці, але ну чому вони золоті? <laughs> От. Ананаси можна ще придбати, правда? <laughs> Або щось таке веселеньке. Грибочки такі зелені. Ну, вони мені теж не дуже в тему. Ось, так часто буває, що якщо потрібно щось тобі парне, а знаходиш тільки одну. Шкода, може десь попадеться. Так, піду. Ще подушки мені потрібні такі для сидіння, для лавочки в коридорчику. А тут мій перший врожай помідорок. Багато ще є. Ну, я такі спіленькі беру. Оранжеві і червоні. Так що прошу, городниця така. <laughs> Вони смачненькі, до речі, я вже їх їла. Мені сподобалися. Так, тут все, все знов заросло. Але яка здоровенна малина. Дуже велика, крупна, гарний сорт. Мені подобається. Я зараз ті стиглі дві зніму і спробую. Про того гарбуза мовчу. Я, ну, тисячу процентів, що я гарбуз не купляла, бо я не їм гарбуз. Тому я би його і не купила. Але подивіться, що воно виросло.
Ну, <laughs> ну, реально великий. І справді, ну, схожий на гарбуз. Мабуть, так, таке насіння було, ну що поробиш. Я поки що його, ви мені сказали, не зривати, щоб він достиг. Я його не чіпаю, але наче хвостик той підсох. Буду дивитися на цей, а той пропав інший. Ні, кріпиться він гарно. Чекаємо, так? Чекаємо, щоб він ще достигав, правда? Ну, то все тоді. Іду з'їм свої дві малини. Може, навіть з сином поділюся, не знаю. І тут дві полуниці. <laughs> Такі городи в мене. А ще я приспособила поличку до взуття. Я так подумала, що потрібно ж використовувати те, що є, правда? <laughs> Це наша поличка для взуття, яка була у нас. Ось тут є така лавочка. Я тільки поставила подушечки гарні. От, якраз під шафу. І тут зручно сісти і взуватися. <laughs> Ой, сьогодні син сміявся з мене, він там на горі був. От, а я тут роззуваюся. Він стоїть, дивиться. Я до нього піднімаюся, він починає сміятися. Каже, подумав, що чиїсь діти тут ходять. <laughs> Хто це? За дитину мене сприйняв. Зібрала я свій вишивальний столик сьогодні. Він буде вишивальний, ну не хочу це, бачите, бардак. Тут буде моє крісло вишивальне колись, я думаю, мабуть. Ну і він буде біля нього, цей столик. І ще наш диван воз'єднався. Воз'єднався. Каже чоловік, що мене нервує те, що диван розділений. <laughs> І виглядає він як розділений диван. От, і тому воз'єднався, а сину притащили крісло. І знаєте, що придумали як підставку для цього каміну? У нас шматок мрамору справжнього в саду тут лежав. Але якось його, може, будемо підрівнювати, напевно, не знаю. До речі, вмикали камін, як він класно гріє. І ми на маленьку таку вмикали м- температуру, то дуже гарно грів. Побачимо, як там буде взимку. Ось, так що придумуємо, видумуємо, вигадуємо підставку під камін. Ось вона має бути сантиметрів п'ять. Ну і вже покажу одразу, як я вже тут ходжу, яке сину крісло притащили. Ой, так приємно ходити я по цьому покриттю. Класно.
О, крісло йому ось таке притащили. Тут, коли впираєшся спиною, то ножки, ножки піднімаються. Звичайно, що воно значно менше місця займає. Ну і можна прийняти лежачу позицію. Ось, воно нове, просто модель була дешевша, але дуже приємне. Приємне, чисте, гарний колір. І вже повісили йому, де вони перекручують? А, з іншого боку. Е, повісили вже такі світло-сірі. Бачите, в тіні вони не світло. Завтра буду йому вікно мити. Ось таку гардину. Ну і сьогодні фарбував собі полички, будуть завтра полички йому тут чіпляти. І так, щодня потрошки. Шафу, до речі, я вам не показала, як виглядає зібрана шафа. Е, ось так, дверки в неї їздять. І це нам і подобалося. І внизу три таких ящика. Ось теж можна скласти. Е, зручно, що дверки sliding, що вони не відкриваються, знаєте, як двері не займають простір. От, потрошки так щось тут складається. Принесли його зеркало з дому. Не знаю, захоче вішати чи не захоче. Може і так <laughs> буде. От, і наші полички зібрали. Ліжко так сподобалося чоловіку, що не можу його зігнати звідти. Так, одна поличка, друга. І цей консоль-столик, теж не знаю, на що він закриває собі штори. Ой, а ще завтра заберуть скіп зранку той повний, привезуть маленький вже, вже більше не будемо брати, ще один маленький і все. Там потрошки складаю. От, показую вам розпорпане ліжко. <laughs> Сюди я маю такий таборик м'який, що так буде засуватися всередину, щоб не заважати. Ну і до зараз шафи чекаємо. Вже цю дірочку, бачите, закрили. Чекаємо шафи, ніяк не можу їх відслідкувати. Вони по, ем, ну, я, по ордеру я перевіряю, то до двадцять третього мають прийти. Але трекінг номер я не бачу, що їх відправили. Не знаю, написала продавцю, коли ви плануєте відправляти. Ну таке. До двадцять третього обіцяли, що прийдуть, надіюсь, що прийдуть. Бо, в принципі, більше ми нічого такого не чекаємо. От шафи.
І все. І вже можна лампи на столик, на столики, і вже свою постіль принести. Це така не до спання. Хоча і до спання теж. От, потрошки просуваємось. Я хочу вам показати, як ми обираємо штори для вітальні. Подивіться, скільки видів, кольорів. Тому що нам потрібен розмір, оцей розмір, найбільший. І вони всі по одній. Всі по одній, а у нас два вікна. Розумієте? І все, що ми знайшли в магазині, по другій ми не знайшли. Одна єдина пара, яку ми знайшли, це ось ця синя, що є дві однакові. То взагалі щастя, що хоча б дві однакові знайшли. Ну, як таке може бути, я не знаю. Але тепер у нас будуть сині штори. <laughs> Але гарний набір знайшов чоловік, коли два карнізи разом, і тоді і ціна гарна. І плюс вони розтягуються на дуже велику ширину, то вже не треба переживати, що буде за короткий карніз. От, так покупки робимо. Це прийшли дві шафи. Вісім коробок, дві шафи. От ліва вужча, права ширша. Ну, збирати їх, ну це просто нарізані <laughs> дошки, крім передніх дверей. От. Передні е, вже зібрані, слава Богу. Ось, а все інше будемо зараз збирати. Не знаю, за скільки ми справимося, але це те, що ми чекали, бо вже тепер якось буде можливо пришвидшити переїзд. Ура! <laughs> Я покажу, коли зберемо. Хлопця свого я поставила на вікно, щоб не заважав. От, і трошки зарано ліжко, ну, але я замовляла я навпаки. Так що все добре. Якщо що, ліжко відсунемо. Просто відсунемо або розвернемо, щоб більше місця зробити. І будемо збирати. На роботі на перерву вибігла, <laughs> щось взяти перекусити. Забігла в магазинчик. А погляньте, які гачки нам в коридор. Хм. Чомусь мені сподобалось. І щось цей колір мене переслідує. Я б хотіла просто от, бачите, тут є такі от золоті, я б хотіла чорні. Але чорних тут немає. Ще ручки є. Ну, взагалі такий магазин, де все, все, всяке-всяке. Всяке різне.
І ще, то що мало часу у мене, так я би зайшла в якийсь цей наш античний магазин, де там вінтажні речі. Мені щось би на камін здалося цікаве. От, можливо, встигну швиденько. Тут навіть є відділи для рукоділля. От ювелірні прикраси робити, ну як біжутерію, так? І нитки різні для плетіння гачком, спицями. Цікаво. А я не знала, що тут таке є, хоча я ніби вже маю все, що хочу <laughs> для рукоділля. От, але цікавеньке все таке, миленьке. А поки я була на роботі, <laughs> хлопці там шафи збирали. І подзвонив мені чоловік сказати, що шафа на один сантиметр більша, ніж наш проєм в стіні. Уявляєте? <laughs> Ну, я кажу, не знаю, плінтуса зривай, щось, щось роби. Так мені шкода було, боже мій. Надіюсь, що щось вони придумали. От зараз їду, зараз дізнаємося. Але я два місяці ті шафи шукала. Тому що різні розміри, знаєте, і треба було, щоб шафи були однакові, а одна, один проєм сто шістдесят, а інший проєм сто вісімдесят. От, і то було не, ну, нелегко знайти такі, як більш-менш, щоб всередині були, як мені треба. Дуже часто таке буває, що просто рейка, все. От шафа, просто рейка. Ну, а знаєте, хочеться ж мати не тільки рейку. От, і от їду я, <clears throat> їду я і думаю, чи вони щось придумали, чи ні. Ну, зараз покажу вам, чи щось вийде з того. Якось треба впхати шафу. <laughs> А й один сантиметр, боже, колінами. <laughs> Якось запхаємо. Добре, побачимо. А ще отримала повідомлення, що е, сьогодні мали, е, ну, ніби доставили лампи. Е, лампи дві. Третя, як виявилось, не потрібна, тому що там в стелі є врізані. От, одну в нашу добудову, цю в порч, і одну над сходами. Ту, що над сходами, я довшу взяла. Ну, пам'ятаєте, я ті лампи <laughs> вибирала, перебирала. А вчора взяла, поклала в корзину ті, що мені подобаються. Пішла питати чоловіка і сина. Кажу, ну що, голосуємо? <laughs> От, пам'ятаю, що ви там мені рекомендували. От, е- показую сину, кажу, ну мені всі ці подобаються. Що тобі подобається? Значить, він обрав, каже, номер один. От, потім пішла до чоловіка, показую чоловіку, кажу, що тобі подобається. Дивився, дивився, каже, номер один. <laughs> От, і я замовила, і от сьогодні вони прийшли. Ну, мабуть, ще їх не відкривали, я думаю, бо у нас шафи, шафи, ви бачили, вчора прийшли як лего. Просто дошки, просто дошки. Тільки передні двері були із дзеркалом наклеєним. Все інше – це набір дошок, набір шурупів, набір такий зроби сам. От, е, тому багато часу, звичайно, це займає. Ще й отака от, ой, невдача з одним сантиметром. <laughs> От, але е, я, знаєте, така excited побачити, як та лампа, що над сходами, там так високо, як там буде. Ну і чи все добре буде, звичайно, в коридорі, чи там шафа. Я ніби порахувала в сантиметрах, не мала би закривати. Ну, тому що дуже-дуже-дуже хочеться переїжджати. Вдома такий бардак, тому що тут, де ми зараз живемо, винаймаємо, тому що я речі, знаєте, перебираю, дістаю з шафи ящик і ділю на три купи. Значить, сміття потрібне і комусь віддати. Ну, якщо там щось хороше, там просто ми не користуємося і так далі, вже ніде його не дінеш. От, і отакі три купи я ділю. І в мене так одразу то не зложиш, тому що, ну, наступну розберу. Ну, і в результаті, звичайно, що то ж там одні речі лежать, там інші речі лежать, там постілі перебирала, що віддати, що викинути, що з собою забрати. Ну, і хочеться вже дуже сильно якогось порядку. <laughs> Так хочеться жити в одному помешканні, а не вдвох. <clears throat> От, і переїхати. Ну що, йду дивитись. Ну що, генії, генії, запхали. <laughs> Каже, що робили шафу вужчу. Каже чоловік, що е, обрізали, отак просто обрізали кожну деталь, кожну полицю, з'єднували і зробили вужчу шафу. От, вона по ширині трошки виступає, але це так, тому що ніші вузькі дуже. От, але, бачите, запхали. Ну, просто йой. <laughs> Думаю, зараз буду бита. <laughs> Ну, я рада. Трошки карніз буде вужчий, ну що поробиш? <laughs> Це вже дурниці.
Так, мою зібрали шафу, ура, ура. Довелося відрізати хлопцям. Хай. Довелося відрізати сім сантиметрів, щоб вона влізла. сім! Бачите, зеркала в мене які різні. <laughs> Ну, не знаю, як так сталося. <laughs> Міряли ми міряли, і щось не так. Ну, я міряла. Е, така гарна глибока полиця всередині. Є реєчка, і ще одна тут буде реєчка, тому що така довжина, в мене таких суконь весільних немає. А дві реєчки, то сорочки, ну як, сорочечки, брюки, там щось таке, штани повісила. І можна внизу якісь боксики поставити. Ну і гарна в неї ширина. Так, а тут широкі, великі, глибокі полиці, глибокі. Я думаю, що можна, знаєте, і в коробках дещо ставити, якісь там гарні бокси, ось, щоб не перемішувалося. Е, є місце, класно, класно. От, і за, ну, яке щастя, що вдалося, що їм вдалося обрізати. Ну, як просто розібрано, все обрізали, та й все. Так що одна є. Зараз там хлопці другу збирають. Надіюсь, що з тою вже проблем не буде, тому що по розміру та на десять сантиметрів вужче, ніж проєм. А моя була так один в один. <laughs> Забула вам показати, що ми тут наробили теж. Такий фантазійний кум придумав, <laughs> знайшов у нас в саду шматок мрамору, бачите? Справжнього такого, е, якийсь він такий аж блискучий, різне таке. Обдовбав його гарно з різних сторін, бо він був частина зломана, частина спиляна. От, і я таким темненьким покрию чимось край, щоб був такий застарений. Бачите, цей застарений, а цей такий по, ще поки що свіженький. От, то я так його чимось покрию темненьким і все. І е, сьогодні такий капчик <laughs> купила е, на цьому вінтажному нашому маркеті. Сподобався мені. І такий підсвічник з свічкою. Треба було свічку обрізати, мабуть, щоб був такий, знаєте, недопалок. <laughs> От. Ну, може, з часом щось інше туди поставимо. От, але зараз воно вже так собі пічка стоїть, пічка. От, вже буде тут, коли е, поличка і все інше. Навряд чи ми цю свічку будемо запалювати, вона згорить, коли я хочу, щоб патьоки були такі, знаєте, гарні. От, і залишимо як декор, мабуть.
От коли віск поплавиться трохи. Так що і ця частина теж симпатична. Прийшли тут ще нас з лампи сьогодні. Ну, але шафи збираємо, то нам уже не до лампів. <laughs> Завтра ще у сина в кімнаті полички повісити і, можливо, лампи. Подивимося, що встигнемо завтра зробити. Ну, ми це зробили. Другу шафу взагалі години за три склали. От, і залишилось повісити праві штори. Там треба перекрутити дещо, бо зараз вони не поміщаються. І ура! Є шафи. Так. Так, підголів'я ще залишилося. Що тут ще буде в спальні? Щось на стінах, різні якісь картини, так? Ну, свою квіточку я поки що тут поставила. Але, Боже, як добре, що вони впхали цю шафу, уявляєте, я вже плакала. Думала, що буду... Що я буду робити? Ну, і, звичайно, її підрізали, вона трошки-трошки інакше виглядає. Але порівняно з тим, що її віддавати назад і без шафи, то я рада. Ось чоловікова трошки рівніше. Його метр п'ятдесят, метр п'ятдесят, а моя метр вісімдесят була. А треба було метр шістдесят мені. Ну, сімдесят. Отаке. Все. Ура! Можна йти відпочивати. <laughs> Все.